Маніфест наготи. Як майстер гравер, що жінка високого штилю річ, ручаюсь. Під айстри валер клав тільки холодний, палив всю ніч ряд звалищ листівок ярких. Неспішно по пензлю тон котився ескізом. В парках старезних оголених крон реприз, реприз. Марку зроблю на заказ, гравер. Нараз я жінку одінув світло. Тепер видно? У кожного свій шлях, і лише біль втрат спустошує наші серця хоровим співом на марші до цвинтаря. У натовпі приречених на вічне життя.